Вічно зелений та ще й з коричневими плямами. Це не хвойне дерево, а підпертий колодами старий ЗІЛ посеред будинків на вулиці Олійника. Авто стоїть в цьому дворі більше 10 років, бідкаються мешканці. І вже не перший рік намагаються змусити власника його прибрати. Поки що все марно.
Или они забирают, или его куда. Ну это ж вообще позор. Это уже сколько лет стоит, только место занимает.
Ну, скільки я тут живу, стільки й стоїть. Без номерів, без нічого. Так. Там знизу я бачила, понакладали <coughs> дерева.
Зверталися до власника і працівники місцевого ЖЕДу. Навіть припис вручили, бо автівка стояла на водогоні, але водій не поступився. Тож, коли стався порив, довелося переставляти машину самостійно.
Прийшлося нанімати крани, самовільно їх переставляємо. А тоді знаходиться власник і виставляє нам претензії.
Тоді мешканці близько 2 тижнів не отримували гарячу воду, проте і це не вплинуло на хазяїна ЗІЛа. Нам вдалося знайти упертого власника вантажівки. Чоловік стверджує, прибирати її з двору не збирається.
Акуратно. На уровні легкових вона буде стояти, на ті ж самі гостєві. От і все.
Але вона буде в дворі цьому.
Ну а де ж її діть? Де я її діну?
Таких, як цей ЗІЛ, у столиці сотні. Найбільше покинутих залізних коней у спальних районах. Проте прибирати їх можуть тільки власники. Аргумент у всіх один – коли ж же дійдуть руки відремонтувати авто. Та й ржаве залізяччя діти нікуди, в Україні немає автозвалищ. Так і триває роками переписка між комунальниками та господарями ветеранів автопрому. Богдан Бур'яненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».